У цьому відео я розмірковую на тему, чому люди соромляться пошитого ними або для них одягу і чи є в цьому підґрунтя. Показую на власному прикладі, що пошитий одяг нічим не гірший купленого, але й буває ще й кращий. Обговорюю чотири основи, на яких будується процес створення одягу та про страх критики. Тож, цікаво, до справи. Мої вітання всім, ми в новому відео про стилізацію одягу. В цьому відео я вирішила не тільки поекспериментувати із своїм одягом, пошукати цікаві для себе образи на перші тижні вересня, тому що останній тиждень може бути досить таки холодним і дощовим на перші тижні. Отже, але й поговорити про досить таки важливу тему, про яку, я думала, не потрібно говорити. Але виходить, що так. Не так давно, кілька років тому, я на одному із швейних форумів прочитала досить таки дивну особисто для мене річ, що досить багато панянок, які шиють для себе одяг, які ремонтують для себе одяг, які, як сказати, підганяють одяг під свої фігури, вони катастрофічно цього соромляться. Абсолютно соромляться. Вони прикривають ці всі речі, тобто процеси, кажучи, що вони одяг купили в мас-маркетах, в вінтажних магазинах та інше. Тобто абсолютний сором того, що ти шиєш собі одяг, ти одягаєш пошитий собою одяг, тому що, на їхню думку, там було щось таке, якби якщо ти шиєш собі одяг, ремонтуєш собі одяг, підганяєш одяг під свою фігуру, то ти бідний, нещасний і неуспішний. Якщо ти успішний, то ти купуєш собі одяг виключно в великих брендах і насолоджуєшся ним. І ту етикетку маєш ти просто мало чи собі не на лобі начепити. Вибачте, але факт є факт. Це було так в розмові. І мене це, наприклад, досить таки шокувало, тому що всі, більшість, 90% дивилися прекрасного Джеймса Бонда, який ходить в індивідуально пошитих костюмах, який просто в захваті від тих костюмів. І всі знають, що одяг, який пошитий індивідуально на тебе, він просто фантастичний. Всі можуть згадати, мені здається, от я не пам'ятаю, що це було, коли Жаклін Кеннеді шили за одну добу досить таке прекрасне плаття. Я навіть не пам'ятаю, що це був за бренд, але вони його шили, чи це були Живанши, чи хто, ну не пам'ятаю хто. І це була ціла історія, тому що їй потрібно було вийти. Це індивідуально на якусь велику подію. Це індивідуальний пошив? Так, індивідуальний пошив. Його шиють люди? Так, його шиють люди.
І чомусь виникла думка, що от рівень пошиття одягу, рівень обробки одягу в домашніх умовах або в наших ательє не може дорівнювати рівню пошитого одягу з Китаю. Вас це шокувало? Мене також це шокувало. Тобто, ти шиєш одяг, ти купуєш для нього ту тканину, яку, звісно, яку дозволяє твій бюджет, і ти його дорівнюєш одягу з Китаю. Де логіка? Її не існує. Отже, я таки подумала, що над цим мало того, що потрібно поговорити, але й потрібно проілюструвати. Тож, я зайшла в мережу Pinterest. Ви, як знаєте, якщо не знаєте, зайдіть, подивіться, це просто такі джерело всіх можливих напрямків фото, де люди розповсюджують, блогери розповсюджують та інші діляться цими фотоідеями про образи, про напрямки моди, про те, як хто одягаються. І я витягла звідти, вибрала звідти ті фото одних із найбільш відомих блогерів і спробувала скопіювати їхні образи. Маю зазначити, я нічого нового собі для цього не шила. Я просто копіювала із того, що у мене було, з напрямком, як вже я сказала, на перші осінні вересняні тижні. Щоб показати, що твій пошитий одяг може виглядати чудово, не гірше, ніж одяг у величезних брендів. Так, там не буде отої бірочки, Dolce Gabbana, Chanel чи будь-що. Але перед тим забула додати умови. Ви будете бачити, звісно, фотоматеріал цих великих блогерів, які витрачали на свої фотосесії цілу купу грошей, ходили по різних, як їх сказати, локаціях. Але під час війни це нелогічно робити, ходити по локаціях, різні фотосесії, це недоречно. Тож, я, моя майстерня, мій одяг і мінімум усіляких там фільтрів та поз. Все стандартно. Але навіть в цьому стандартному переліку умов можна таки побачити, що виходить. Воно виходить.
Ну що, зробимо висновки. Давайте пройдемося по образах. Отже, я не буду проходитись по кожному із них, я скажу свої висновки щодо того. Отже, одні образи чудові, другі ще кращі. Мені дуже це все сподобалося, і сам процес для мене дуже корисний. Почну із цього. Для мене це супер корисно. Чому супер корисно? Тому що так я знаходжу для себе дуже багато образів, які, ну, я думала, що вони можуть бути чудові, але в реальності вони вийшли ще прекрасніші. Це дуже корисно, тому що я надалі буду вже знати, що і з чим і як працює, і наскільки це чудово працює. Це дуже корисно, абсолютно корисно. Я ще раз повторюю, це корисно. Реально корисно. Час був витрачений не дарма. Наступне, вже не про образи, я трошки витратила час ще вчора, коли я планувала все-таки знайти час для цього відео, думала все-таки, в чому ж причина, чому причина в цих всіх поглядах на те, що люди соромляться свого пошитого одягу. І я дійшла до висновку, що все-таки у нас є чотири основи, на яких ми будуємо, якби не так, у нас є чотири основи, які лежать у фундаменті створення одягу. Це дизайн, це конструювання, це матеріали і це пошиття. Отже, якщо з цих чотирьох основ три або дві катастрофічно не працюють, одяг дійсно може бути негарний і дійсно люди можуть його соромитися. Звісно, вони можуть соромитися з цієї точки зору, яку я обговорювала в вступі, що через те, що якщо ти шиєш для себе одяг, ти бідний, якщо ти перешиваєш або створюєш собі посадку ідеально, ти також бідний, чи якийсь там не такий, бо в тебе якась дивна фігура, на яку ти не можеш знайти собі одяг. Тобто, Так. Але повернемося до цих чотирьох основ. Саме так, деколи дуже часто буває одяг ідеально пошитий, просто такий ідеально пошитий. Там така п'ятірка, що вмерти можна, що то п'ятірка, але немає дизайну, абсолютно немає дизайну. Я вам розповім і проілюструю тут історією. Ми шили жакети і, скажімо так, чесно кажучи, в групі, і навіть як і зараз, я не була в самих ідеальних тих рядах, хто шиє суперкласно. Я була посередині. Це абсолютний факт, цього ніде не дінеш навіть зараз. І ось ми шиємо жакет, шиє моя однокурсниця, яка і була моєю колегою по кімнаті в гуртожитку, шиє свій жакет, і вона отримує 11 балів, тоді ще, я навіть не знаю, яка зараз в людей система оцінювань. І я отримую 11 балів. Вона так дивиться, як це так, тому що мої оцінки були це четвірки 7, 8, 9, 10, 11, 12 по пошитті у мене не було, це факт. І вона так дивиться, а чого ви їй поставили таку оцінку? І от майстер їй пояснює, що одяг, як я вже сказала, базується на чотирьох основах. Я сама змоделювала собі жакет, я вибрала собі для пошиття твід, я вибрала собі дуже прекрасний дизайн. І вона каже, з ваших двох жакетів собі б я вибрала мій. Вона сидить в шоці. Як це так? Це несправедливо. І що саме цікаво, це почалось, коли вже ми перейшли на рівень жакету і інших виробів, і все почало змінюватись. І та моя одногрупниця починала вже, як сказати, прагнути змінити трохи свій погляд на дизайн. І щоб вона намагалася вивчити цей урок, який моя майстерша їй сказала, як і її майстерша. З часом в неї вийшло. Ну, виходило її не дуже сильно, тому що в неї було дуже багато тих всяких обмежень в голові. Мене було на тоді досить таки їх небагато, тому що юнацький максималізм, ти хочеш багато, ти дозволяєш собі багато, нарешті тобі показали, як шити, і ти можеш пошити весь той одяг, про який я мріяла школу. Всю свою школу я мріяла про цей одяг. Тепер я його могла шити. Це був такий просто-напросто вибух. Бум!
Так, він не ідеальний був, але, що я вам скажу, це було насправді так. Тобто, факт. Це був абсолютно факт. Тобто, це недостатньо дуже якісно шити. Потрібно працювати і над матеріалами, і над конструюванням, і над дизайном. Якщо ви оцінюєте ось свій одяг на рахунок цих чотирьох основ, ви маєте побачити, де у вас найбільша просадка, і над тим працювати. Що у вас найбільша просадка в дизайні, викидайте обмеження своєї голови, викидайте їх і пробуйте щось нове, щось оригінальне. Одне за одним пробуйте. Спочатку, як завжди, може і не виходити, але потім буде таки виходити. Дуже часто це може бути проблема в посадці. Так, конструювання, базова основа і ще раз конструювання. Вчіться. Це довгий шлях, і я зараз також вчуся, тому що, маю ще зазначити, посадка дуже, дуже залежить від матеріалу, з яким ви працюєте. От, здається, ваш жакет практично має ідеальну базову основу, але якщо ти його шиєш з різних матеріалів, не тільки шерсті, але шерсть може мати різну щільність. Виглядати посадка жакета буде зовсім інша. Це факт. На це також потрібно звертати увагу і працювати з самими різними матеріалами. Пробувати, дивитися, як вони лягають, як, куди там що йде, як вони шиються, і набиратися досвіду, і викидати із своїх голов ці всі обмеження, викидати, вивчати фігури, чи є у вас та сутулість, перегін, чи є у вас там нерівність плечей, чи є у вас щось там. Вивчайте. І тоді ви будете піднімати свій рівень одягу. Тоді ви не будете соромитись, як він виглядає. Я зараз абсолютно цього не соромлюсь, я думаю, ви розумієте. І останнє, є досить таки великий, як сказати, велика кількість, це буде правильніше, велика кількість панянок, які бояться сказати, що вони шиють собі одяг через те, що можуть отримати велику критику, яка їм буде говорити: ви погано пошили одяг, у вас там не ідеальна кишеня в рамку, у вас там, як то там одна панянка писала на мій жакет, десь тут буде фото, у вас там виточка поповзла вверх.
Правильно, вона поповзла вверх, тому що такий дизайн. Ну, вона цього не зрозуміла, але написала відповідь. Отже, розумієте, в чому справа? Вас можуть критикувати за цю неідеальність, за ще там щось, за ще там щось. Ви дивіться, хто вас критикує. Тому що має людина критикувати, яка має авторитет. Якщо людина для вас авторитету не має і вона вас критикує, не беріть це близько до серця. Якщо можете, подивіться її от профіль в Інстаграм, якщо вона вас в Інстаграмі критикує, що вона себе представляє, чи якого рівня вона досягає у цих чотирьох основах створення одягу. Проаналізуйте, чи варті її слова віри. Якщо вона не досягає, якщо вона, от взяти ці чотири основи мають складати 100%. Якщо в неї всього-навсього 40%, її не варто слухати. Оцінюйте того, хто вас критикує. Якщо вас критикує хтось жорстоко, кажіть, покажіть свої роботи, з якої, як би казати, вежі ви критикуєте, які ви маєте, як сказати, основу, досвід своєї критики. Якщо ваша основа і досвід дійсно вагомі, окей, дайте мені конструктивну критику, я її візьму до уваги і я буду розвиватись. Дякую. Якщо ні, не реагуйте. Або нас відомо, куди посилатись, за яким воєнним кораблем. Не зупиняйтесь через цю критику у своєму розвитку. Не слухайте тих, що ти там виклала, це соромно чи ще якось. Не слухайте, розвивайтесь. Дуже важко перейти ось цей етап, показати себе або свій одяг публіці і зізнатися, що він мій на самих початках. Чому? Тому що ти ще не впевнений в собі, це так, і це важко. І я це все проходила, тому що я свій інстаграм також почала в той момент, коли мені було дуже погано, і я виходила саме з того поганого стану. Я вже про це говорила в двох попередніх відео про стиль одягу і повторюватись не буду. І це було важко. І я знала, що критика буде якась. Якась критика буде, але потрібно було це перейти. Потрібно було переступити це. Це досить таки важко.
Але, переступивши це, стало цілком нормально. Коли люди бачили різницю в тому, що я насолоджуюсь своїм одягом, я йду з усмішкою в ньому. Ну, вони казали, ти виглядаєш набагато краще. І це круто. Розумієте, це круто. Переходьте у цей страх критики, переходьте його. І навіть якщо у вас якась там критика дуже-дуже, як сказати, дуже зачепить з будь-якої точки зору, подивіться на ту людину, яка вас критикує. І якщо та людина в багато гіршому становищі, як вас, не добивайте її своєю <laughs> відповіддю. Так, не добивайте її. Чому не варто добивати? Тому що вона критикує вас з відчаю, з позиції відчаю. Вона немов кричить: приберися, приберися, бо я не можу цього досягнути. А бачачи, що ти цього досягаєш, мені ще гірше, приберися. Вона не розуміє, що просто в цю сторону дивитись не можна. Ні, вона каже приберися. Це позиція відчаю. Добивати її чи варто? Ні, не варто. Можливо, хтось другий її доб'є. Чи варто вам це робити? Ось. Тож, сподіваюсь, я довела своє твердження, що свій одяг потрібно любити, насолоджуватись. І якщо вас питає хтось, ви пошили цей одяг? Так, кажіть, що пошили. І ви їм задоволені, і ви відчуваєте себе круто. І шийте далі, тому що з кожним новим одягом ми удосконалюємося, ми стаємо краще. Не зупиняйтесь. Прошу вас, не зупиняйтесь. Тож, дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.